Картини, які рятують душу. Повернувшись з війни, доброволець батальйону «Київська Русь» Тимофій Конєв поїхав на реабілітацію в Карпати. Там узяв пензля, фарби та полотно і намалював усе те, що було на душі. Після цього так захопився малюванням, що його хобі переросло у власну справу. Нині ветеран малює картини і потроху заробляє цим собі на хліб. І мріє, як розбагатіє, придбає власну майстерню, в якій буде організовувати художні виставки.
У руках Тимофія сьогодні вже не автомат, а звичайний пензель. Боєць добробату «Київська Русь» неквапливо змішує на палітрі фарби, згадуючи красиві пейзажі Карпат. Там і почалося його професійне ремесло художника.
Попав на реабілітацію в Карпатах, саме там взяв пензля і почав якось малювати. Виходиш на подвір'я і куди? Тільки гори і все.
І ще не так давно Тимофій бачив інші пейзажі. Обриси териконів Донбасу були переважно багрового кольору. Ворожа артилерія рівняла із землею усе, що потрапляло у приціл. Бойовики час від часу намагалися прорвати оборону поблизу Світлодарська.
шістнадцятого грудня місяць було дуже гаряче. Був наступ під Світлодарськом. Да, тоді було дуже гаряче. Буває так, що п'ять хвилин тому спілкуєшся з бійцем, а через час його вже нема.
У відпустках чоловік навідувався в гості до вже добре знайомої Марини Тумачок, яка керує арт-студією. У цьому приміщенні й відточував свою майстерність. Розглядаючи ці картини, важко повірити, що малював її художник самоук.
Найбільше, що мене зі- зацікавило, це його картини, які він виставляв в цю соцмережу на свою сторіночку. От. І на той час е, ми вже, на- наша організація вже проводила е, заняття для учасників бойових дій е, із живопису, із графіки. Ну, такі, якби, та- така своєрідна арт-терапія була.
Сьогодні картини ветерана продаються все ще повільно, тому повноцінною власною справою чоловік це поки що не називає. Втім, каже, перший його покупець дав таке напутнє слово, яке мотивує його і досі.
Каже, дуже гарно це виходить. Треба рости, ще малювати, малювати. Я думаю, буде, буде своя майстерня, буду малювати під, під заказ, під замовлення.
А це і є та сама майстерня, яку ось так бачить та візуалізує художник. Він точно знає, його мрія стати відомим та успішним митцем реальна, бо за ці роки зрозумів, яскраві фарби потрібні не лише на полотні, а й у нашому повсякденному житті. Віталій Афанасієнко, Володимир Ситюк, Спецкор, два плюс два.